Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса.
Вітаю вас! Останнім часом українці купують менше житла та автомобілів. Причини прості – дорогі кредити та прискіпливість банків до позичальників. Але більше того, зовсім недавно люди зіткнулися із підвищенням ставок за вже раніше виданими кредитами. Чи є це законним? Чи можна відмовитися платити такий кредит? І що буде відбуватися із ставками далі? І з умовами позик також. Про все це поговоримо сьогодні у програмі. Генеральний партнер програми – торгова марка «Долесвіт», «Долесвіт» – чарівна спокуса. За останні місяці а, продажі автомобілів у кредит впали в нашій країні на третину. Сумна статистика і картина на ринку також і нерухомості. Розпитуємо сьогодні наших гостей, що чекатиме нас у найближчому майбутньому і як слід себе поводити у подібній ситуації. Вже сьогодні у нашій студії сьогодні Олег Назаренко, генеральний директор Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів та дилерів. Добрий вечір, пане Олеже.
Добрий вечір.
Олександр Рубанов, президент спілки фахівців з нерухомого майна України. Добрий вечір, пане Олександре.
Добрий вечір.
Ростислав Майкович, фінансовий аналітик, Просто банк консалтинг. Вітаю, Ростиславе. І Володимир Клочков, адвокат. Добрий вечір, пане Володимире, і вам.
Добрий вечір.
Одразу до фахівців на ринку нерухомості і автомобілів, до вас запитання, що відбувається у вас там, які ціни, які тенденції, що маємо сьогодні, пане Олександре, з вас.
В сегменте эконом-класса э, м, просматриваются явные тенденции к снижению стоимости квадратного метра. И э, я думаю, что эта тенденция сохранится до конца две тысячи девятого года.
Якщо в відсотках, сьогодні наскільки ціни впали порівняно, скажімо, з відповідним періодом минулого року, чи як, як ви там, від чого можете відштовхуватись, і що буде до кінця року, дуже коротко, одним реченням.
Э, Цены впали, э, цены упали на сегодняшний день с аналогичным периодом этого года процентов на пятнадцать э, в эконом-классе. Э, До конца года, я думаю, э, эта тенденция сохранится, и мы сможем увидеть снижение цены еще процентов на десять-пятнадцать.
Так, зрозуміло.
В сегменте эконом-класса.
У нас такі, зауважте, прогнози, вірніше оцінки сьогодні президента спілки фахівців з нерухомого майна Олександра Рубанова. У нас дещо інші дані, які сьогодні фігурують якби у публічному, відкритому просторі. Дивіться, динаміка індексу вартості житла за рік помісячно з е, у нас Що відбулося з порівняно з липнем минулого року і до червня цього року маємо зростання. Так, середня ціна на ринку нерухомості сьогодні з двох тисяч чотирьохсот умовних одиниць за квадратний метр до, ну, практично на чотириста п'ятдесят доларів зросла порівняно сьогодні. Я так розумію, що або у вас дані схожі десь приблизно, або це відбувалося зростання минулого року чи попередніх періодів. Сьогодні ми маємо просто обвал, якщо...
Нет, ну, знаете, это как вот погода, да, на мысе Шпицберген, например, минус десять, там Буркина-Фасо плюс сорок на сегодняшний день. Ну, средняя температура по больнице, это то, о чем я говорил, что, э, ну, по крайней мере, из этой э, таблицы не видно, о каком сегменте идет речь.
Тобто в даному випадку, коли ви назвали ці відсотки, це ринок економ-класу житла, економ-класу.
Это средняя, я говорил э, исключительно эконом, эконом-класс, безусловно. Это хрущевки, так называемые, ну, чтобы было, сказать, более понятнее.
Зрозуміло. Далі будемо говорити про те, що відбуватиметься, як що е, діяти, яким чином брати до уваги інформацію, яка пролунала на нашій програмі. Пізніше, Олеже, до вас запитання, що відбувається у нас із автомобілями, тому що теж автомобілів їздити важко, але кажуть, що продається менше автомобілів.
Ну, я хотел бы перефразировать <clears throat> слова Марка Твена, который когда-то говорил: слухи о моей смерти немножко преувеличены. Так вот, слухи о смерти автомобильного рынка достаточно преувеличены. Потому что я вот <clears throat> встречал в прессе, например, такие данные, буду говорить только языком цифр, что автомобильный рынок Украины упал по сравнению с прошлым годом вдвое, да? Значит, ну это уже смешно, потому что в прошлом году было пятьсот сорок две тысячи автомобилей продано, а уже за шесть месяцев этого года больше трёхсот тысяч. Значит, если уже продаваться до конца года ничего не будет, то уже рынок не упал.
Дуже коротко, за рахунок чого відбувається це зростання? За рахунок, оскільки ми говоримо про те, що кредити сьогодні банки видають менш охоче, ніж раніше, умови кредитування погіршилися чи стали більш жорсткими. Що знижуються ціни сьогодні на цьому ринку, що люди все-таки купують?
Это вот, как коллега сказала, средней температуры больницы. Например, есть фирмы, которые сбросили, уменьшили цены, то есть в зависимости, действуют уже по новым критериям, по новым таможенным пошлинам. Есть фирмы, есть марки, в которых, наоборот, цены увеличились.
Так, Ростиславе, все-таки, що відбувається тоді з фінансової точки зору?
Ну, оба цих ринки досить тісно пов'язані з банківською діяльністю. І враховуючи те, що піднялася облікова ставка ен бе у з десяти до дванадцяти і почалась певна криза ліквідності, тобто важче взяти кошти за кордоном для банка, навіть якщо він є дочірнім банком якогось іноземної великого, іноземного великого банку, М, Просто немає цих об'ємів, великих ресурсів, щоб видавати ресу-, видавати кредити. Тому банк в-, вимушений обмежити кредитування. І так як десь більше половини а-, авт нових в к-, видаються в кредит, так то саме стосується житла, там навіть шістдесят-шістдесят п'ять відсотків новобудов продається в кредит.
Більше.
Да. То люди вимушені відмовитись від цієї купівлі, так як вони не можуть отримати цей кредит. Е, так як ж-, самі умови ен бе у стали більш жорсткішими, тобто він вимушує банки жорсткіше ставитись до позичальників.
Що сьогодні? Середні ставки на ринку сьогодні. Будемо слухати вас і дивитися так само на наш екран, де ми намагалися середньому показати, що відбувається.
Мгм.
Кредити на житло, ставка у гривнях двадцять двадцять чотири через кому, ставка у доларах чотирнадцять сорок чотири, кредит на авто у гривнях двадцять два шістдесят сім, в середньому ставка у доларах шістнадцять нуль один. Це сьогодні відповідає дійсності.
От так, це вже останні дані на початок липня. От, е, якщо подивитись, три місяці назад ставка в гривнях була на п'ять відсотків менша на житло і на шість, на сім навіть відсотків менше на авто. В доларах десь на два відсотки менше на житло і на три відсотки на авто. Тобто суттєво піднялась на, на три-чотири відсотки.
Суттєво просто, те, що ви сказали три місяці назад,
Так. Так, от хто встиг тоді, тому дуже потонув. От якщо ви чисто в грошах, якщо ви берете квартиру, хай там середньо сто тисяч доларів, і ставка піднялася, е, ну, на три відсотки, виплата ваша могла зрости на двісті доларів, тобто місячна виплата. Ви платили тисячу, мусите платити тисячу двісті. Тобто це серйозно вдарить по гаманцю.
сьогодні реально взяти кредит, те, щоб купити квартиру чи купити автомобіль, наскільки це можливо?
От це, ну, в принципі, реально, але якщо ви позичальник класу А, тобто це перший внесок більше двадцяти п'яти відсотків, у вас вже є своя нерухомість, яка, на якій ви числитесь власником, і плюс у вас досить, е, в-, фінансові надходження досить високі, щоб погашати кредит. Якщо ви середній статистичний позичальник на Україні, то це практично зараз, в даний момент, неможливо або дуже важко.
Скільки у нас класу А, якби так, в процентному відношенні до всіх бажаючих купити чи взяти позику?
До всіх, до всіх, які бажають взяти кредит, це не більше п'ятнадцяти відсотків.
п'ятнадцять відсотків. Я не знаю, чи потрапляє наш кореспондент, який одержав завдання одержати, одержати тавтологію, кредит у банку саме, чи він є в категорії класу А, але подивимося, що вийшло з спроби одержати кредит у нашої колеги.
Да.
Кажуть, що взяти кредит у банку на житло чи автомобіль теоретично можливо, а от на практиці виходить зовсім інше. Що ж, пропоную провести невеликий експеримент і перевірити цю інформацію.
Мене звати Світлана, я хотіла запитати, чи можу я взяти у вас кредит на житло?
Е, Так, звичайно, Світлана. Наш банк надає кредити у гривнях, доларах С Ш А, євро та франках.
А скажіть, будь ласка, ви і на машину можете дати кредит?
Е, Так, звичайно, ми надаємо кредит у чотирьох також. Е, Це гривня, е, долар С Ш А, євро е, та швейцарський франк.
Гаразд, дуже дякую вам за інформацію. На все добре. Що ж, спробуємо перевірити, чи справді у нас є шанс взяти кредит у банку. На сайті кожного пристойного банку є кредитний калькулятор, за допомогою якого і можна провести розрахунок. А зараз за допомогою кредитного калькулятора ми проведемо такий же розрахунок для авто. Шкода, але на практиці виходить, що ані житло, ані авто в кредит нам не світить.
Все-таки тоді негативна відповідь у нашому кредитному випадку відбувається, Ростиславе.
Ну, в цьому випадку калькулятор, напевне, був настроєний так, що от дівчина після того, як ввела свої дані, вона не попадала в цей клас позичальників, яким зараз видають кредит, тобто самих безризикових позичальників класу А.
У нас там вказана зарплата сім з половиною тисяч гривень, якщо я не помиляюся, фігурувала.
Так, сім з половиною тисяч гривень і витрати до двох тисяч, тобто залишається тільки тисяча доларів. А вона, ну, а ціна квартири сто п'ятдесят тисяч доларів, тобто виплата може бути більше тисячі. Ось.
Сьогодні скільки треба було ввести в ту графу, щоб одержати зелене світло на кредит?
Ну, хоча б тисяч п'ятнадцять зарплат.
Хоча б тисяч п'ятнадцять зарплати.
Так.
З ким ці банки будуть працювати?
Тобто зарплата повинна мінімум в два рази бути вищою виплати.
Э, Я, честно говоря, не знаю, к какой категории меня относят банковские служащие, но я в этом году столкнулся с тем, что ни на машину, ни, на, ни под э, залог недвижимости я кредит получить не могу.
Що, серйозно?
Ну, я не шучу, это серьезно.
А яку суму ви просили?
Ну, на автомобиль речь шла о, по-моему, э, семидесяти тысяч долларов, а на под залог недвижимости стоимостью в э, порядка полутора миллионов долларов, я просил всего-навсего двести тысяч. И да, да, нет.
двісті тисяч доларів. І не дали. А знову-таки, для вас...
Ну как не дали? Все говорят, что да, безусловно, приходите, как фильм, приходите завтра, принесите одну справочку, принесите справочку на справочку, э, придите завтра, кредитный комитет не мог состояться и так далее, и так далее. То есть это до бесконечности. В конце концов, я купил э, машину, за, э, <laughs> изыскал ресурсы как бы другие, да. Э, Я, э, ну правда, с, под залог недвижимости еще с этим не разобрался, то есть это в процессе. То есть ответа нет, они не говорят. Они говорят, приходите завтра, но результата никакого.
А для вас є відповідь саме на це запитання, як, яку б хотів би почути позичальник рядовий, не такий, як ви, класу А?
Не, ну его, наверное, сразу посылают, я не, я не знаю, если уж мне не дают, то, наверное, як то кажуть, пересічний громадянин, у него шансов вообще никаких нет.
О, наскільки все?
Знаете.
Тобто ми абсолютно е, випадково з'ясували, не просто розрахунками якимись складними економічними і так далі, просто людина навела приклад із життя, причому, як ви розумієте, випадок не рядовий, що сьогодні відбувається на ринку банківських кредитів.
Мгм.
Більше того, я вже говорив на початку програми, сьогодні тисячі позичальників у нашій країні, які підписалися на кредит під житло чи автомобіль, сьогодні одержали листи від фінансових установ про підвищення відсоткових ставок. Вони, банки сьогодні підвищили кредитні ставки з людьми, які вже взяли кредит на одну суму, на одну ставку, сьогодні ця ставка зросла. Наскільки, Володимире, це банки мали право це робити взагалі? Наскільки це законно?
Продолжая то, что рассказал Александр, э, чаще всего, когда люди наконец-то достигают того, что с ними подписывают все-таки договор кредитования, они уже практически не могут просмотреть то, что написано в этом договоре. И если мы откроем договор с банком, то банк, в, бан-, в этом договоре будет пункт, где банк оставляет за собой право в случае инфляции, экономического, экономического положения в стране, ухудшения, также в случае того, что возрастет э, дисконтная ставка эн бэ у, поднять процент, о чем в течение недели уведомить клиента, клиента, и у клиента будет два выхода. Или же приехать и подписать дополнительное соглашение, которым он соглашается с тем, что процентные ставки подняты, или полностью рассчитаться с банком и прекратить с ним какие бы то ли, ни, какие бы то ни было отношения. То есть со стороны адвоката я считаю, что банки поступили вполне законно.
Тобто вони прописали це в угоді і сьогодні виконують цей пункт, і сподіватися, вони мають на це право.
Да, да. То есть они имеют на это право. Да. Клиент это подписал при подписании.
Як, як, якщо говорити сьогодні з точки зору юридичної, дуже коротко, тоді до фінансової перейдемо. Як реагувати людям у такій ситуації? Ви сказали, або підписати, або розірвати, а є ще щось третє?
Есть только...
К сожалению, к сожалению, нет. Есть только два выхода. Если до этого они подписали этот договор, где был этот пункт, и не являются, возможно, клиентом класса А, то есть мы их называем ви ай пи клиентом, которые могут подъехать в банк, и так как этот клиент, можно так сказать, дорог и важен для банка, ему могут что-то изменить и внести какие-то изменения в договор. То есть практически ничего сделать нельзя. У него есть два выхода. Или согласиться, или отказаться, рассчитаться и прекратить отношения с банком.
Я ще вас запитаю, чи є якісь перспективи, якщо почати судитися з банком саме з приводу того, що банк підвищив в односторонньому порядку цю ставку.
А, послушайте.
Це буде пізніше в нашій програмі. Давайте запитаємо перше, якби з фінансової точки зору аналітика, така порада, як реагувати, коли тобі прийшло цей лист, це повідомлення, що ставка кредиту буде переглянута в бік підвищення.
Ну, зразу ж зателефонувати в банк, спитати, чому, і, і, до чого це, що вимусило банк це вчинити. І тут вже, ну, є, як сказали, два варіанти. Якщо є шанси, тобто позичити ще в когось гроші і погасити цей кредит н- без підвищення ставки. Тобто, якщо ви погасите його зараз, там, на протязі там, двох тижнів, то ставка не підіймається, просто кредит закривається, немає ніяких зобов'язань. Якщо якби, шансів погасити вже нема, це або погоджуватись на підвищення, або шукати інший банк для перекредитування. Але сенс шукати інші банки є тільки якщо там різниця більше двох відсоткових пунктів.
Ростиславе, зараз до автомобільного ринку. Олеже, отже, сьогодні ми говоримо про те, що динаміка продажу автомобілів нашій не така динамічна, як була раніше.
Да.
Багато людей сьогодні є ніби два фактори. Це перше, ми вже сказали, що кредит одержати важко. Олександру так само хотілося нову автомашину, він її тільки купив завдяки іншим якимось своїм можливостям. І інша такий нюанс. Багато людей сьогодні чекають, що ціни на автомобілі все-таки будуть знижуватися більше, тому що наша країна вступила в Світову організацію торгівлі, і рано чи пізно автомобільні продавці будуть змушені знижувати ціни. Щодо другого, саме на цьому нюансі.
Ну, если можно, я еще немножко скажу по первой теме. <clears throat> Вот мое мнение может быть субъективно, но у нас вот э, славянский менталитет, видимо, знаете, как за столом сидят, кто больше выпьет. Вот последние пару лет э, было как бы соревнование между банками, кто больше выдаст кредитов, да? И кредиты, извините, может, жаргонное слово, как бы втюхивались на каждом шагу. Причем э, по супермаркетам вы видели, там не спрашивают, работает человек, не работает, покажи паспорт и забирай телевизор. И банк не интересовало, что этот телевизор за углом уже сразу перепродали за бутылку, ну, условно говоря, и клиент не собирается эти деньги отдавать. Есть э, две стороны этой проблемы. С одной стороны, э, в принципе, в условиях э, снижающего спроса Э, автоимпортеры будут вынуждены э, делать какие-то скидки и э, производить определенное снижение цен. И, с одной стороны, мне не хочется, знаете, выступать таким лоббистом автоимпортеров и кричать: все, покупайте прямо сейчас, потому что завтра может быть э, выше цена. Да, существуют предпосылки. Все-таки, когда определится точно, что пошлина будет десять процентов до Нового года, а не двадцать пять процентов, не будет опасности снова, что Верховная Рада преодолеет вето президента и снова сделает двадцать пять процентов, то определенное снижение э, цен в этом году еще возможно. Относ...
На який сегмент, знову-таки, автомобілів?
Ну, на, на, да, на все автомобили.
Чи на весь, на всі?
Определенное снижение цен. Некоторые импортеры уже снизили цены, не дожидаясь конца истории, скажем так. И, в принципе, я не хочу называть марки, чтобы, не дай бог, рекламировать никого-то.
Угу.
Но э, и благодаря этому они начали получать более весомую часть рынка. Насчет э, риска по автомобилям. Дело в том, что, э, с одной стороны, тенденция к удешевлению, но с другой стороны, сейчас есть уже предложение Минфина. Пошлина упала до десяти процентов, Минфин хочет поднять акциз до тридцати процентов. Это вполне реально. И мы знаем, что с правительством тягаться невозможно. И поэтому вполне ощутимо, вполне может быть, что автомобили, естественно, импортеры будут вынуждены перенести эти налоги, вновь возникшие, на плечи потребителей.
На плечі споживачів.
И вполне возможно, что автомобили как раз подорожают.
Повертаємось до того, людина одержала е, повідомлення про те, що ставка переглядається у бік збільшення. Чи можемо ми все-таки судитися? Чи реально розпочати судові процеси, ну хоча б там окремі якісь положення, угоди, визнати їх недійсними? Володимир, ваша думка?
Ну, мы, э, суд в данном случае, суд будет регулироваться Гражданским кодексом. Гражданский кодекс говорит о том, что подписание договора является свободным изъявлением воли стороны. То есть, э, если клиент подписал с банком договор, в котором четко прописано право банка менять кредитную ставку, кредитный процент на основании каких-то выпадков, так бы я сказал бы, то э, практически невозможно выиграть это дело в суде.
Це сьогодні люди перечитують, одержали цей лист, тепер перечитують умови одержання кредиту, як правило.
Банк, конечно, да, ну чаще всего так получается. Когда человек его подписывает, он настолько измотан банком, настолько измотан, что, ну, он подписывает его практически не глядя. Он нас...
І це теж, напевно, хід тактичний з боку банкірів. Кредит, от дивіться, Олександра, віп-клієнта, А, категорія А, мучили, мучили, поки
Психологический ход, я бы сказал бы, да. Александр хорошо рассказал, когда этими справочками, ну, человек уже приводят к тому, что он настолько рад, что он хотя бы получил возможность.
що він підпише, що він убив, там, розстріляв царську сім'ю.
А э, по поводу, стоит ли обращаться к адвокату перед подписанием э, договора, я считаю, что Это не совсем практично, потому что банки, банки не будут менять с обычным клиентом условия, которые прописаны в стандартном договоре.
Друзі, да.
Да. Не хочешь – не подписывай.
Не хочеш, не підписуй і не бери кредит.
Поэтому если ты подписал, скажу честно, попал.
Попав, але чи попав однозначно, одне юридичне уточнення, далі переходимо до Ростислава. Все-таки, якщо, чи можна якось хоча б розмовляти з ними? Тому що от я там говорю, що необхідність переговорного процесу з клієнтом, чи мене будуть ставити до відома, чи можуть вони переглянути одноосібно.
Э, Переговорный процесс – это и есть дополнительное соглашение. Это они называют переговорным процессом. Вот это дополнительное соглашение, которое ты подписываешь, тебя уведомляет банк в течение недели, он по закону должен это сделать. Э, Вы приезжаете, вам обязательно нужно явиться в банк и еще раз, если вы согласны с этим, подписать дополнительное соглашение.
А якщо я не підпишу, банк в односторонньому порядку може запровадити якби дію цієї угоди, переглянути ставку?
Э,
Я не підписую просто і не плачу нову ставку. Що відбувається?
Тогда юридический отдел банка готовит иск в суд к вам, и в девяноста девяти процентах случаев он выигрывает это дело, и вам придется выплатить тело кредита, все, что вы должны по договору, и плюс еще штрафные санкции. То есть ситуация кабальная. Со стор- мнение адвоката с, с банками, с юридическими отделами банков лучше не враждовать.
Тобто краще, краще з цим не зв'язуватися. Зрозуміло. Дуже дякую. Що у нас з нерухомістю, Олександре, буде, якщо по, за прогнозами асоціа... ваш, вашої спілки фахівців з нерухомого майна, що ви прогнозуєте, як буде себе вести ринок найближчим часом? Ще раз.
Ну, еще раз, я все-таки рынок бы разделил. Если мы говорим о рынке коммерческой недвижимости, то ситуация там, она не сразу отбрасывает.
Сразу, сразу, сразу о жилье, о жилье.
Э, Что касается рынка жилой недвижимости, то э, в сегменте, в, в группе так называемой эконом-класса она будет снижаться, как я уже говорил, до конца года мы видим до пятнадцати процентов, от десяти до пятнадцати процентов. И э, тенденция сохранится до конца две тысячи девятого года. Это что касается эконом-класса.
Так, що це вторинний ринок ми беремо, а якщо про первинний ринок говорити, що там буде?
Ну, первичный рынок, э, там ситуация, на мой взгляд, сложнее. И, ну, мне видятся такие монстры, как Горстрой, конечно, они вряд ли будут подвержены вот этим вот колебаниям э, кризисным. А, скажем, мелкие и средние, по ним очень сильно ударит, и как бы мелкие уже уходят или э, замораживают, собственно, площадки. Это мы видим сейчас по Киеву, это не секрет, уже строительство прекращается на многих из них. На сегодняшний день, по нашим оценкам, порядка э, восьмидесяти объектов по городу Киеву уже имеют ста-, ну, не статус, а можно их определить как, э, долгострой, так называемый. То есть, когда он будет введен в эксплуатацию объект, это неизвестно наверняка ни специалистам, ни нам, ни тем, кто это строит или пытался строить.
Вже вони перейшли у... Дуже коротко, які умови сьогодні іпотечних кредитів є сьогодні і найближчі перспективи, які вони будуть, і яким чином в модель поведінки сьогодні людини, яка хоче купити нерухомість, Ростислава?
Ну, значить, умови зараз досить жорсткі, це ж, як вже ми бачили, десь двадцять два відсотки в гривні і чотирнадцять з половиною в доларах. І є навіть предпосилки, що і далі буде ставка зростати. То, що ставки по депозитам зросли, це значить, що ресурси, які банк залучає, вже стали дорожчі. І він вже видавати дешевше не може. Тобто, ще до кінця року може піднятися на один-півтора в гривні, і це ж саме в доларах, тобто до п'ятнадцяти з половиною в доларах і до двадцяти трьох в гривні. І якщо людина хоче брати житло, то єдине, що от її рятує, це оце зниження ціни житла економ-класу. І якщо вона бачить, що в принципі може ще вписатися, то варто все-таки взяти оце от економ. А якщо бачить, що з зростанням ставки виплати все зростають, то краще вже не брати.
Зрозуміло. Перед автомобілями ще одне запитання до Володимира адвоката. Якщо ситуація на банківському ринку, ми говоримо, що вона сьогодні погіршується, якби кредити дорожчають, і відповідним чином на ринку нерухомості відбуваються кризові процеси. Якщо на банківському ринку колись стане добре, гарно, якщо поліпшиться ситуація, кредити будуть дешевшати, економіка буде розвиватися, ціни падати, таке інше. Сьогодні людям, які одержали цей підвищений кредит, чи можна їм вимагати, щоб понизили кредит в свою чергу, тому що люди брали довгострокові часом кредити?
Да, вполне можно, э, потому что когда банки прописывают э, в дого- в до- в договоре это, то э, вот этот шатание этой процентной ставки, оно идет как вниз, так и вверх. Поэтому в такой ситуации, если э, люди видят, что э, идет понижение процентной ставки эн бэ у, то вполне можно э, отправить.
Як поставити питання про перегляд саме в бік зниження? Тому що банки тут в даному випадку прислали тобі листочок.
Я объясняю это. Нужно составить письмо, письмо, в котором вы указываете, кто вы, какой у вас договор, на основании такого-то, такого-то пункта договора, где сказано, что в случае понижения процентной ставки процентный, э, процент будет понижаться.
Да.
Прошу вас рассмотреть, да, рассмотреть вопрос понижения этой ставки, получить ответ и на основании этого обратиться к юристу, и юрист провентилировал этот вопрос, скажет вам, будем судиться или не будем.
От тут уже можна судитися. Зрозуміло. Ростиславе, чи банки... Будемо чекати поліпшення економічної ситуації, щоб це зробити, чи коли банки-небудь знижували тільки ставки за кредитами саме в такій схемі?
Так.
В принципі, ну, якщо є реальні предпосилки, тобто от ставка була в ен бе у дванадцять, знизилась до десяти, Тобто от два відсотки, і вже от пи- пишуть такий лист клопотання, щоб просто понизити, бо от і такі от такі от умови. Тоді є шанс, що
Коли-небудь банки наші знижували підняті вже кредити?
ну я не стикався з такою практикою.
Ще не стикався. І автомобілями закінчуємо нашу програму. Все-таки яка золота середина, про яку ви говорили, між тим, щоб сьогодні все-таки підтримати оцей купівельний інтерес з боку людей?
Э, Ну, здесь два варианта. Либо э, банки поворачиваются к, импорт... к автоимпортерам и к автопотребителям лицом, скажем так, <clears throat> и э, понимают, что кредитование автомобиля самое, самое безопасное, менее всего риска э, по сравнению с ипотечным или потребительским кредитованием. Или на самом деле, как говорят, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Поэтому автоимпортеры будут вынуждены, э, банки, заводопроизводители будут сюда, в Украину, приходить. Пусть э, не прямым путем, а через автоимпортеров. Импортеры будут создавать свои финансовые учреждения, которые будут предоставлять взамен банков э, услуги по кредитованию населения.
Зрозуміло. Тобто, принаймні, в автомобілях є певний оптимізм, тому що заводи штампують автомобілі, їх продавати треба, будуть придумувати якісь схеми, щоб ви їх могли купити. З житлом дещо складніше, але так само сьогодні, хоч кредити дорогі, але є перспектива, що житло буде дешевшим. І в цьому є певний оптимізм в підсумку нашої тут розмови. Всім дуже дякую за неї. Нагадаю глядачам, генеральний партнер нашої програми – торгова марка «Долесвіт». «Долесвіт», чарівна спокуса. На все добре. До побачення.
Генеральний партнер програми торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса.